Будемо говорити? Про те, як наша самооцінка впливає на наші фінансові можливості. І, до речі, скажу вам про те, що часто я чую тему «в мене занижена самооцінка, я не впевнений в собі, я не знаю, як чогось досягати, я все хочу, нічого не виходить». От давайте з цим розбиратись, чому так відбувається. І я скажу вам про свій досвід, тому що я, звичайно, як психолог в своєму житті працювала як HR, як директор по управлінню персоналом в одній з перших компаній, з якої, власне, я і почала бізнес-тренінги. І маю дуже-дуже великий досвід як, власне, <laughs> керівник, як власник бізнесу за цей весь час, що я бачу. Перше, у більшості людей, згідно з дослідженнями американського університету, чесно не пам'ятаю його назву, але було встановлено, що більшість людей, які жаліються на те, що у них самооцінка занижена, у них самооцінка завищена. Тому що коли ви почнете запитувати от просто на вулиці з мікрофоном, ким ти хочеш бути, скільки ти хочеш заробляти, то в більшості випадків ці очікування, вони абсолютно не відповідають реальним якісним характеристикам тієї чи іншої людини. Тобто всі хочуть бути директором, власником бізнесу, або мати пасивний дохід, собі лежати на сонечку, гроші капають, або кінозіркою, або ще кимось, кому аплодують, захоплюються і тому подібне. Запиту на те, що повчитись, навчитись, переусвідомити, перезавантажитись, цього запиту майже немає. І з кожним днем я бачу все більше і більше в цьому плані негативного коментаря. Да? Тобто, що я маю на увазі? З кожним роком все більше і більше людей, вони не шукають в собі, як досягнути якогось рівня, а вони шукають в зовнішньому середовищі, як знайти якусь тему, яка їм якби залетить, просто пощастить, і все буде добре. І, відповідно, це призводить до того, що люди часто потрапляють, по-перше, в якусь халепу, пов'язану з тим, що ти тільки ризикни, інвестуй ось в цю штуку, і буде тобі щастя. А друге, <laughs> це те, що і люди, як правило, на жаль, потрапляють, ну, на якихось аферистів, да, через це очікування, що одним рухом, одним ризиком ти можеш вирішити дуже багато проблем. А ще одна ситуація полягає в тому, що люди думають, що просто їм повинно там треба медитувати, треба ще щось. І от зараз піде якась тема, треба просто потрапити в якусь ситуацію, в якій тобі з неба впаде щастя. Так от я хочу сказати зараз дуже важливі, дуже реальні речі. Перше. Коли я спілкуюсь з потенційними претендентами на ту чи іншу посаду, люди об'єктивно тверезо себе не оцінюють. У них реально завищена самооцінка. Тобто, наприклад, людина, яка заробляє там ледве 500 євро в місяць, працюючи прибиральницею там в Європі, хоче на роботу за 3000 євро, і щоб вона не втомлювалась, і щось ще, і щось ще, і там, ну просто це фантасмагоричні запити. Чому так відбувається? Тому що зараз всі мають доступ подивитись на якесь більш якісне або більш розкішне життя, і вони починають реально вірити в те, що якщо це трапилось з кимось, це може трапитись і з тобою. Тобто За кожним результатом стоїть певний шлях. І цей шлях треба тверезо оцінювати. І я скажу вам про те, що, наприклад, коли я прийшла працювати на СТБ, я працювала на СТБ півроку безкоштовно. Тобто я півроку, по суті, проходила випробувальний термін, на мене дивились. При цьому в мене були розходи на дорогу, на життя в Києві, на там одяг, який мені ніхто не давав. Повірте, ніякого там одягу, в мене вперше стиліст з'явився, і мені почали оплачувати мій одяг через 5 років роботи на каналі. Через 5 років. Тобто весь цей час я щось купувала за свої гроші, я їздила за свої гроші, я жила, я там знімала якісь, спочатку жила в якихось знайомих, потім винаймала якісь там хати і тому подібне. Тобто не було такого, ось ти стала і полетіла. І саме тому в мене є результат, тому що в мене є витримка, я можу інвестувати в майбутнє. І на етапі, коли з'являються складнощі, я не психую, я засмучуюсь, але я аналізую, я згадую, заради чого, для чого і куди я хочу прийти. Ось і все. І дуже часто якоїсь кінцевої мети я навіть не бачила. Я просто розуміла, що в цьому середовищі я отримую досвід, знання і навчання. Чому це так важливо і чому це так знецінено? Тому що зараз дуже багато блогерів, там, новачків, вони дуже молоді, вони взагалі не бачили ці люди життя, вони всі чомусь вчать, в них може бути ситуативний успіх, але це не говорить про те, що глобально в майбутньому в них щось буде. Тобто в майбутньому вони можуть втратити все так само, як і заробили. Я не хочу знецінювати їхні досягнення, але я хочу ще раз нагадати, що всі ми хочемо піти не просто до лікаря, ми хочемо піти до лікаря, який має знання, навички, який вміє нас якось правильно з нами поспілкуватись, який реально розвивається, а не просто повчився в університеті 10 років назад чи 20, і з того часу він взагалі не знає, що коїться в світі. Він там зеленкою малює хрестик вам на лобі для того, щоб вам стало краще. Тобто мій досвід, те, що я бачу, починаючи з того, що я запрошую якихось SMM-менеджерів, ну реально, це люди, які закінчили одномісячні, максимум трьохмісячні курси і хочуть заробляти як викладач в університеті і більше. Розумієте, ось цей парадокс, він закінчиться, так не буде безкінечно, тому що поряд з тим людей, які закінчили подібні курси, їх мільйони, їх не тисячі, їх сотні тисяч. Що все ж таки ми будемо в майбутньому мати те, на що ми, ну, чому ми відповідаємо. І є така несправедливість, що дуже часто результату досягають більш успішні люди, більш успішні в плані своєї внутрішньої самооцінки. Тобто вони самі себе призначили достойним того чи іншого результату. Але вони не розуміють, що людина, яка росте якісно, вона досягає результатів повільніше. В неї не буде швидкого зростання. Навіть якщо в неї буде якийсь скачок вгору, вона може дуже швидко обламатися. Якщо ви візьмете навіть історії голлівудських зірок або якихось співаків, які були ну топ, ну найпопулярніша пісня там якогось року або десятиліття, ця людина потім може спитись, захворіти, стати нікому не потрібною. Таких історій дуже багато, тому що в піку людина думає, що так буде завжди, а так не буде завжди, це ілюзія. І тому наш розвиток професійний і фінансовий, він завжди повинен бути паралельно з нашим розвитком психологічним. Тобто завжди людина, по мірі того, як вона йде кудись, вона повинна внутрішньо розширятись, розтягуватись. І вона, відповідно, буде Ну, тоді вона буде готовою прийняти більше, і це більше її не знищить. Тобто, коли ти лізеш на вищу гору, ти маєш мати краще альпіністське снарядження. Да? Краще снарядження альпініста, правильно. Потім про штучний інтелект, як він там всіх нас витіснить. Штучний інтелект базується на людському інтелекті і на тих знаннях і надбаннях, які напрацювали конкретні люди. І, на жаль, зараз більшість людей не здобувають ніяких скілів, ні софт-скілів, ні хард-скілів, тобто у них ніяких нема знань. От у мене є знайомий хлопець, йому там десь 26 років, і я говорю: ти нічого не знаєш ні в якій галузі. Якщо тебе розбудити вранці, у тебе твердих знань немає ні на яку тему. Ти навіть вірш на пам'ять не розкажеш, бо типа за це не платять. За багато що не платять, за те, що ти слухаєш класичну музику, за це не платять, за те, що ти читаєш книжки, за це не платять. За багато що не платять, але це не означає, що це для тебе не корисно і тебе це не розвиває. Тому що коли, наприклад, я поступила в університет, в мене були офігенні викладачі, мені дуже пощастило, я в цьому плані поцілована просто Богом. Наш викладач соціальної психології сказала таку фразу, що справжні знання – це коли ти все вивчив, коли ти все знаєш, потім ти це все забуваєш і створюєш власні знання. Мене питає людина, чи я читаю коментарі, я її удаляю з ефіру. Чому? Тому що зайшов в ефір, сиди, мовчи і не командуй. Це знову ж таки про бездарність якусь. Блін, мені шкода людей тупих. От чесно, мені їх шкода, тому що тобі даєш золото безкоштовно. Ти сидиш і ще якісь претензії. Блін, піди порозказуй їх своїй бабушці, бо тебе перезаносили тобі сраку на поворотах, і ти трошки не при пам'яті, розумієте? І, власне, завершу цю думку про роботу, працевлаштування і гроші. Завжди гроші, вони не є ключовими, тому що люди не хочуть тільки грошей. Люди хочуть вижити, ну, фінансово вижити для того, щоб вижити в цьому світі фізично. І люди хочуть відчувати задоволення від роботи, від свого соціального статусу. І люди думають, що для того, щоб отримувати задоволення від себе, від свого життя, їм треба для цього крута сумка. Або їм треба для цього тут напис Dolce Gabbana, чи там напис, там, не знаю, якогось ще бренду. Насправді це все не підвищує самооцінку. Це все дає можливість попантуватися, і це тільки показує те, що твоя самооцінка будується на оцінках інших людей. Якщо тобі заздрять, ти крутий, якщо тобі не заздрять, ти типа ніхто. І ця людина буде завжди залежна від грошей. А це шлях в нікуди. Тому що класно, коли в тебе є справжні твої компетенції, коли ти вмієш будувати стосунки з людьми, коли ти вмієш їм подобатись, коли ти вмієш бути корисним, коли ти вмієш позиціонувати себе, пояснити, чого ти вартий, коли ти вмієш конфліктувати, коли негативні ситуації тебе не знищують на тиждень, бо тобі хтось на ногу в тролейбусі наступив, ти 3 дні це обговорюєш, яка була баба, яка вона була жирна, дурна, як від неї воняло, як вона наступила. І ці всі пусті розмови ні про що. Тобто нам подобається ображатись дуже великій кількості людей, вони кайфують від цього, бо в них в житті зовсім немає інших подій. Вони себе відчувають значимими тільки від того, що вони про когось говорять погано, тільки тому, що вони когось засуджують, не тому, що вони стали кращими. І сьогодні в мене була ситуація, яка стала, власне, спонсором цього ефіру, пов'язана з тим, що працівниця там 2 дні, у нас люди <laughs> витримують 2-3 дні. Вона каже: все, мені складно, це забирає багато часу. І я сиджу і думаю, блін, я взагалі буду в майбутньому брати людей тільки тих, які готові 2-3 тижні працювати безкоштовно. Бо я працювала безкоштовно півроку.
Тому що це люди, які розуміють, що вони приходять вчитись і здобувати нові знання. І коли тобі складно, це говорить про те, що ти розвиваєшся. Якщо ти хочеш прийти сісти, щоб тобі бігали, подавали коктейлі і восхищались, який ти молодець, і ти ніхрена геніального не робиш у відповідь, то, ну, це шлях в нікуди. За цим майбутнього немає. Майбутнє є тільки за тими людьми, у яких не завищена гординя. От я в цьому просто переконана. Тому що весь цей світ, вся ця маркетингова система, вона побудована на понтах, на тому, що ти крутий, а ти не крутий. І якщо ти себе не відчуваєш крутим, ти одразу потрапляєш в якусь маркетингову воронку і купуєш те, що тобі нахрін не треба, те, що тебе не покращує, те, що не робить тебе внутрішньо стабільним, те, що не дає тобі розвитку. Розумієте? Тому от фішка в тому, що люди повинні хотіти вчитись, люди повинні хотіти змінювати якість свого життя. І люди, які, от я вам клянуся, вже десятки таких прикладів, які сидять: "Наталя, ми хочемо саме у вас, саме з вами", вони не витримують 2 дні. 2 дні. При тому на них ніхто не кричить, їх ніхто не б'є, їх ніхто не принижує. Їм просто треба робити більше або інакше, порівняно з тим, як вони собі це намалювали. Все. Якою б я не виглядала самовпевненою там чи самозакоханою, будь-якою. У мене завжди є люди, які мене вирівнюють, ставлять на місце і які мені говорять абсолютно неприємні і реальні речі. І тому я знаходжусь в постійному розвитку, і тому за мною цікаво спостерігати. І от, наприклад, вчора в мене була ситуація, коли мені пише один з моїх нових клієнтів, англомовний мій клієнт, і він мені пише англійською, я пишу його менеджеру, що, блін, він мені пише такі великі тексти, мені це забирає час, мені треба це перекласти, в мене немає інтернету, мені доводиться перекладати в голові, і я переживаю, що я його неправильно зрозумію. А там дуже серйозні питання, які стосуються, ну, мільйонних просто результатів. І вона каже: "Ну, да, він буде вам так писати, просто вам треба краще англійська. Все. Все. І я сижу і думаю, ну, можеш піти плакати, можеш піти битись головою об стінку, можеш там щось порозказувати, ну просто треба покращити англійську. Просто треба покращити англійську, тому що через мій, там, не знаю, якийсь там нижче середнього рівень англійської мови, ці люди, вони не усвідомлюють рівень мого інтелекту, вони не усвідомлюють рівень моїх знань, тому що я говорю дуже простими реченнями. Ну, простішими, ніж я могла би це сказати, якби я краще знала англійську мову. Все, я прийшла на телебачення, у мене стільки було несправедливих ситуацій, ну, ужасних, я не хочу їх перераховувати, це просто жахливо, це реально несправедливо. І коли я пам'ятаю, з однієї ситуації вийшла і сиділа, плакала в коридорі, до мене підійшла директор проєкту і сказала, що це м'ясорубка, нікому твої сльози не цікаві. Ну, хочеш, можеш плакати, ну це нікому не цікаво. Або збирайся всередині себе, ставай там, не знаю, різкішою, тверезішою, або сиди тут плач. Ну тобі навіть ніхто платочка не подасть. І вона мені його не подала в тому числі, хоча мені тоді це здавалось жорстоким. Але якщо ти приходиш на більш високий щабель, ти граєш по тим правилам. Ти не можеш своїми ніщебродськими оцими емоційними залежностями, а чи ви мене любите, а чи так любите, а чи цінуєте. Розумієте, ніщебродство – це не про гроші. Це про стан жертви. Це про те, що ти завжди витрачаєш час на виправдання, замість того, щоб витратити час на підвищення свого рівню. Тобі складно – це тобі складно.
З тобою поступили, як поступають з усіма. Тебе люблять так, як можуть, тебе цінують так, як хочуть. А ти з цим не справляєшся. Собі треба задавати ці питання. А у нас в менталітеті завжди зовні. А ті мене не люблять. А що робити, як мама мене не цінує? А що робити, як мама тебе не цінує, то не парся по цьому поводу, вона вже не поміняється. Ви розумієте? Тому це не про бути сильним, це про не бути тряпкою. Просто не бути тряпкою. І я говорю ще раз, я взагалі от сьогодні говорила з своїм директором, я говорю, все, я більше людей з першого дня за гроші не беру. Якщо вони не готові тиждень працювати безкоштовно, бо на третій день вони тікають, бо вони не витримують, бо вони хочуть чого-то нового, тільки мені диктувати свої ніщебродські очікування. Я прийшла на телебачення, ні одна людина в коридорі не ходила, всі бігали. Я сіла в кадр, мені ніхто нічого не пояснював, мені вдягли петлічку і сказали не шаркати по ній руками. І далі я виживала, і я вижила в тому кадрі на 10 років. Я там вижила, мене ніхто не вчив. І кожна людина, яка лишилась на той момент в кадрі, вона вижила. І вчора я була на одній з конференцій, де була представниця з Індії, вона промотує індійські фільми на Каннському кінофестивалі, вона працює взагалі в сфері телебачення вже 20 років. І вона каже: ви з України? Я кажу, так. Вона каже, да, я знаю, у вас одні з найрейтинговіших проєктів в світі. Тобто, типу, що Україна – це рівень. І це правда, тому що коли вийшла «Україна має талант», у нас була доля рейтинг 80, в світі не було жодної країни з таким рейтингом. У СТБ тоді отримувало дуже багато світових нагород. І я вчилась в цьому Гарварді. Це школа виживання. І, знаєте, це не про те, щоб піти і щоб над тобою знущались. Це про те, щоб піти і щоб з тебе вибили дурь. Оту всю хрень, яку нам навнушали, бо всі ходять, як мені свої границі захищати, як мені то, як мені то. А що ти вартуєш? А що ти реально знаєш? Що ти на пам'ять, от тобі посади тест, що ти можеш на пам'ять розказати? Що ти реально вмієш? Як ти реально мислиш? Да люди приходять працювати прибиральницями, тут тарілку кинула, там, значить, забула, тут. І я стою, думаю, я би була ідеальна прибиральниця, бо в мене є схема, я розумію, як це робити. І я прибиральниць своїх вчу, що не як попало полотенце повішала, а вони мають бути по кольору і в рядочок. І я не фанат чистоти, ну просто ти живеш в готелях і в тебе насмотреність. Розумієте? Вот і все. І тоді мені продвинута прибиральниця, <laughs> яка в мене була в Києві, вона каже, дякую, ви мене навчили, я тепер і дома складаю так ці рушники. Або я тепер і дома подушки думаю, яка подушка, як її покласти і тому подібне. Тобто це прості речі. Я зараз познайомилася з новими людьми, взагалі дуже крутий, дуже-дуже крутий досвід. Знаєте, я от скажу вам дуже сильний критерій того, що ти на правильному шляху. Коли ти на правильному шляху, до тебе приходять нового рівня люди. Це дуже сильний показник. Якщо до тебе приходять, той ниє, той плаче, той скаче, той просить позичити гроші, ти щось ідеш не туди. Якщо до тебе приходять люди крутіші за тебе, це значить про те, що ти крутий, що твоя гординя, вона врівноважилась і ти готовий вчитись. Тому що найбільша трагедія, коли немає крутіших за тебе в твоєму середовищі. Коли самий успішний в цьому середовищі – це ти. В тебе ні в якому питанні не може бути наставника, ти ні в чому не спрогресуєш. Оце дуже сильно важливий критерій. І от я зараз говорю такі речі, і якась дівчинка пише насмотреність, ха-ха-ха.
Блокую. Не видаляю з ефіру, бо можна ще видалити. Блокую. Я не хочу, щоб в мене були такі підписники. Я даю такий контент безкоштовно, що якщо ти не вмієш поводити себе адекватно, ну все як в житті. Не вмієш себе поводити адекватно, ти просто не проходиш на наступний рівень. Ти сиди там зі своїми друзями і там візьміть бутилочку пива і сімечки, і там ха-ха-ха робіть і ху-ху-ху. Все що завгодно. Тобто в реальному житті тебе не підпускають до себе. Як зрозуміти, що ти на правильному шляху? Я вже це сказала. Я вже це сказала. Це значить, до тебе підтягується нового рівня. І нового рівня це не означає обов'язково багатші. Взагалі, люди, з якими в тебе інакші відчуття, і люди, з якими до тебе приходять якісь нові знання, нові напрямки. Ну, і ми цих людей можемо переростати, вони можуть ставати для нас неактуальними. І це має велике значення. Ось так от.